有没有打包卖？有没有打包卖？
Ця гра ненавидить нас.
О, ми по різні сторони. Класно.
Тобі пізда.
В сенсі вас.
А, блядь, я думав, ти синя.
Ні.
Типу по різні сторони ці.
Дурачок. Чого?
Чого тобі пизда? Ну, тому що без мене ти не витримаєш. І хвилинки. Блядь, сука. Та блядь, уєбан!
От тварюка.
Ой, мене аж пролагало трохи. Алло! Що, блядь, очко хотів спіймати? А я тебе за очко спіймав.
О, все! Я теж одного спіймала. Кайф. Блін, їх, походу, випустили, да?
Я бачу. Блядь.
А, ні, а, 5? Ні, нормально, ми можемо їх схопити.
А було ж два. Було два буквально щойно.
Не знаю, може вони, типу, провтикали і не вибігли.
А, yes. Настя, ми мали.
О, я теж одного.
Да.
Ізічка. Ізічка. Ні, це прикольний рівень.
Угу.
Єдине, що шкода, я так розумію, він буде, ну, типу, вже на Хеллоуін.
Слава Богу.
Чо?
Я скоро вже зайбусь. Я за один день, мені здається, зайбусь.
Ні, мені прям подобається.
Подобається ловить за жопи інших. І очко тримать.
І подобається, коли мене ловлять. <laughs>
І коли ти очко тримаєш, боже милень. Блядь.
Дурачьо. Ой. <laughs>
А чо?
Натисніть хтось кнопочку, будь ласка. Натисніть на кнопку.
Настя, їм пізда. І так.
Та мені байдуже, ну випустіть, алло. Блять, понятно. Нуль розуму в цій команді. Сука, який ти тупий.
Настя, що ти обзиваєш дитину?
<laughs> Спасибо! Дуже вчасно. Суші, манга, караоке і орігамі. Це от.
Боже, її йобнуло чимось.
Твоєю красою. Ну, ідіть сюди, ви.
О, один тут, два тут, три тут, раз, два.
Я бачу, бачу, бачу. Їм піздячу.
А, стоп, я ж начебто двох взяла. А не одного, ну ладно. Все, вони вже програють.
Ну тому що, блін, проти нас грати це погана ідея.
Вони мають заходити, бачити такі. Блін, Ватерстасік і Олі, ну все, я виходжу, ну тут без шансів.
По факту.
О!
По факту.
Один. Блін, ще троє, треба їх. Чікі-бріки і все.
Ще двоє. Блять!
Чо? О, на кнопку натисли!
Блять, та чо ви такі стримунці? Да. Блін, я хотів сказати засада, ледь не сказав залупа, блять.
<laughs> В принципі, і так, і так, ну, підходить.